Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Я з ось такою зібраною зачіскою. Це означає, що ми будемо з вами фарбуватися брендом Pierre Rene. Це не все. Я тут зібрала кілька новиночок, вибрала для себе те, що було цікаве. Перше, це ось такий тональний крем, який з сяючим ефектом, який має підсвічувати, який має бути тінтом. В 02 відтіночку я для себе взяла. Також безталькова розсипчата пудра. Попередня Natural Glow, до речі, попередня пудра, яка була в мене, це моя особиста любов, особиста рекомендація. Але ця без тальку і розсипчата. Я шукала таких пудр, того сьогодні ми будемо тестувати саме цю пудру. Наступне це в мене кольоровий гель для брів. Я люблю такі штучки. Пакування трошечки мене відштовхнуло, але сам гель, думаю, буде цікаво, було цікаво протестувати. Також у мене тут є кремова палітра, дуже часто вона мені попадалася в різних відео. В мене в 03 відтінку, і також в мене є олівець для очей і туш, яку ми, на жаль, залишимо на потім. І також в мене ще є червона помада, моя просто закінчилася, ну, напевно, ми сьогодні теж не нафарбуємося. Я тут ще підготувала кілька новиночок, а саме вони будуть в тестерах. Це консилери від Armani, я дуже хотіла його спробувати, Luminous Silk. Також олівці для губ від Ilia, дуже цікаво. У мене є ще блиск Lip Injector від Too Faced і також бронзер від Illamasqua. Це з новенького. Дуже хочеться мені потестити цей консилер. Сам тон, ось цей Luminous Silk, мені дуже подобається. Ну що ж, переходимо до тонального крему. Пакування в нього досить красиве, скло, ось так виглядає. В мене в 02 відтіночку. Давайте почнемо його тестувати. Я вчора хотіла нанести, бачите, він такий прям ріденький. Я, напевно, що буду наносити його пензликом. У мене от такий з AliExpress. Я купила його по рекомендації Валюші All Sirene. І ось так буду наносити. Він досить гарненько тягнеться. Чуть-чуть я прогадала з відтіночком, потрібно було взяти чуть-чуть потемніше, мені саме на літо, але нічого, ми його підзатемнимо. У нас є кремова палітрочка, ми його підзатемнимо. Дуже гарно розноситься. Тональні крема у Pierre Rene, пудри – це якась моя особиста любов. Подивіться, як він красиво лежить. У мене з макіяжа лише SPF і догляд. Ой, у мене під тоном знаходиться догляд мій стандартний і SPF. Догляд теж буде давати сяючий фініш. Сам по собі я ось так отут його рознесу і почну наносити на лоб. Він гарно тягнеться, я люблю ось так пензликом, тому що пензликом мені вдається його максимально розтягнути. Дуже економічне покриття, тому що ви не витрачаєте нічого для того, щоб вібрати в спонжик. Ось так розноситься. В принципі, ну чуть-чуть хотілося б, щоб він був потемніше, прям зовсім трішечки, але нічого.
Сяючий красивий фініш, гарно виглядає, прям дуже люмінос. В пори ніби не запав, так прям підсвічено лежить. Мені здається, що він навіть і підходить мені під шию, ну, трошечки хочеться його забронзувати. Він, до речі, без спирту і дуже-дуже красиво виглядає в цій зоні. Ну що, давайте перейдемо до консилера. У мене тут є 4 відтінка. Перший це двойка, явно мені буде дуже світлим, і другий це 5,5, далі аж 8. Я думаю, що ми візьмемо 5,5. У мене тональний крем 4,5. Спробуємо його, якщо що, я висвітлю його додатково своїм консилером. Ну, може буде темновато. Ну нічого, давайте спробуємо. Мені цікаво потестити його текстуру. Ми зараз спробуємо. Я отак на пальчику тут взяла. Я думаю, що мені цього вистачить повністю. Ой, це навіть дуже багато. Я отак на руку поки що зніму. І ми отут все підперекриємо. Ну, він поки що, в принципі, зливається з тональним кремом. Зливається з цією зоною прям тон в тон. Хоча це в Armani 5,5 відтіночок. Да? Ну, явно, що я тут не висвітлилася від слова зовсім. Ми зараз додамо ще прям одненьку грамулечку дуже світлого консилера від The Saem в мене є. Ну так виглядає прям дуже приємно, дуже гарно перекриває. У нього таке середнє перекриття, треба змішувати з цим самим світлим. Я думаю, що оцей <laughs> 8 і 14 я явно що зможу наносити як бронзер. А от на щодень отак нанести цей консилер красиво, ну да, він темнуватий. Бачите, навіть якщо з тональним кремом тут рівняти свочі, оце свочі консилера, це тонального крему. Ну нічого, ми зараз додамо просто тут на центр консилера від The Saem. У мене відтіночок 1,25, він прям такий світленький, і просто висвітлимо цю зону тільки з цією ціллю. Нічого мені тут доперекривати не потрібно, мені потрібно тільки висвітлити і все. Трошки буде нашаруванням. Сьогодні на літо хотілося б поменше всього, але в мене лежить спонжик, і я як відчувала, що він мені знадобиться, і ми зараз все-все-все абсолютно приб'ємо спонжиком. Дуже мені подобається, як виглядає цей тональний крем, як виглядає консилер в цій зоні. Ну все прям дуже красиво. Не завжди я використовую, до речі, спонжик у своєму макіяжі. Ну, сьогодні, ну, бачите, нашарувала багато всього. Треба зменшити. Хоча тонального крему я нанесла зовсім трішки, ну зараз літо, жарко, хочеться, щоб все було прям максимально легко. Що, покриття досить красиве, такий в мене прям гарний тон. Чуть-чуть ніби воно якось підлаштувалося під шию мені. І далі я хочу нанести гель для брів. Я його ще жодного разу не тестувала. Просто от якось так Вийшло, що він сьогодні в мене. Він з кольором для мене трошечки буде темновато. І він маже мені все на світі. Я такого не люблю. Ні-ні-ні, пожалуйста. Давайте я отак максимально зніму все, що можна зняти, і почну. Ні, він дуже маже брови. Ні, це щось жахливе, реально, вибачте, я це не буду тестувати, це точно мінус. Він дуже сильно мастить брови. Візьму свій просто пензлик і так хоч прочешу, я просто тут все замазала. І ще й брови чорнющі, ні, я це стру. Реально якийсь жесть. Ну, не мій відтіночок, я не знаю, як я так обирала. Не мій відтінок від слова зовсім, це раз, а по-друге, він мастить все довкола. Мені прийдеться от зараз все стирати і заново проходитися пензликом з тоном. Хоча я не люблю, коли брови накрашені тоном. Ну, у нас сьогодні <laughs> варіанта немає, тому що вже все. Все. Гель для брів точно мінус, точно дуже незручно, все мастить. До речі, тональний крем підфіксувався. Я тільки що старалася, він підфіксувався. Консилер теж дуже приємно сидить. Брови поки залишимо, перейдемо до контурної палітри. Вони хай підсохнуть, а ми будемо робити контурування обличчя. Так, тут у нас три відтіночка. Це рум'яна, приємна така кремова текстура, бронзер і хайлайтер. Я думаю, що це не контур, це саме бронзер. Приємний аромат, такий відтіночок. Ой, дуже красиві відтінки, прям супер красиві. І хайлайтер такий прям в шкіру мені дуже подобається. Дивіться, як це красиво. Так, я пам'ятаю, що мені потрібно показувати в камеру, нарешті навчитися показувати всі продукти в камеру. Пробачте, я реально забуваю це робити. Я якось це дуже швидко показую, ну, завжди кудись поспішаю. Давайте набирати на пензлик, улюблений мій пензлик від Богенії, але Богенією ми вже прощаємося. Я там на Аліекспресі знайшла одну дуже цікаву форму. Я його потестую, придбаю і тоді вам розкажу. Ось так я наношу бронзер. Дуже красиво. Прям подивіться, як все м'яко відразу лягло. Спробуємо набрати трошечки побільше. Можливо, нам, ви знаєте, вже і сухого не потрібно буде бронзера. Ми навіть макіяж очей спробуємо зробити цими. Ой, от тільки гляньте, ну прям супер красиво, супер natural, супер, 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 просто все. Я отак носичок знизу ще я люблю отак провести. І прям на кінчик наберу. І отак отут складочку. Дуже м'який відтіночок, тушується, як по маслу. Я, до речі, сьогодні йду нарощувати вії. Я це робила останній раз до війни, але побачила дуже красиву роботу. У дівчинки були нарощені тільки куточки. Я маю їхати нарешті Нарешті у відпочинок, який я зможу навіть сама собі оплатити, тому що раніше я нікуди не їздила. Не було в мене на це фінансової змоги, я все вкладала в своє навчання. Зараз я їду в відпочинок, да, це буде недорого, це просто буде Болгарія, нічого особливого, але я маю план класно відпочити. Я їду зі своєю подругою, яку я дуже сильно люблю. Знаєте, от Київ мені подарив таких класних людей, дуже класних, за що я безмежно вдячна, і ми їдемо з нею, будемо кайфувати, наскільки це можливо. Бо вже пора, мені раніше не дозволяла совість, але ну, психологічно просто ти не витримуєш, тобі потрібно десь витрачати гроші, потрібно десь витрачати час, і я вирішила, що от він цей день, пора. І ми їдемо з нею. Причина основна того, що їде її донька в лагер, а ми будемо поруч там жити, не в одному місці, просто зняли собі апартаменти і будемо кайфувати. Шикарний бронзер, дівчата, це супер круто. Тепер я очистила пензлик і буду набирати рум'яна. А я підготувала собі ще одні, можливо, мені буде маловато цих. І такий відтіночок припилений. Я люблю, знаєте, пояскравіше відтіночки, особливо влітку, але ну, якийсь такий прям нюдовий красивий макіяж виходить. Ну просто я в шоці. Ви гляньте, яка я така прям супер ніжна. Ну от реально дуже-дуже ніжна. Дуже красиво на очки додам. Отак повністю на всю рухому повіку. Придеться потім взяти якийсь сухий хайлайтер і це все зафіксувати. Отак залишки чуть-чуть на центр носика. Клас! Тепер у нас залишився кремовий хайлайтер. Давайте я його наберу, він прям такий маслянистий. Я отак його на пальчик наберу, хоча ми його нанесемо після пудри. Да, ми його нанесемо після пудри, тому що може зникнути вся краса. Пудра Pierre Rene. Це у нас Natural Loose Powder. У нас тут на першому місці Міка Сіліка. І далі там рисова пудра, інгредієнти, не буду вдаватися. Ось таке пакування. Пакування недороге. Стандартна оця штучка, пуховки немає, я не буду повністю все зривати. Я зірву тільки частинку, ось так. Насиплю кришечку, я так люблю робити. Це самий зручний спосіб. Так, і будемо брати пензликом. Вона така теж жовтенька. Давайте припудримося. Ой, вона прям гарненько зблюрює. Цікаво, наскільки довго в мене буде матовий ефект збережеться.
Ну, припудрює. Боже, як красиво, яка в мене зараз красива шкіра. От ніколи в житті не скажеш, що це відносно бюджетні продукти, що це не коштує космос грошей, як там, наприклад, може коштувати тональний крем від Armani або від Chanel, або, от, до речі, він дуже схожий по своєму ефекту і по текстурі на мій улюблений Natural Glow від Chanel. От прям дуже схожий. Пудра без тальку ніколи не дасть цього наглухо матового ефекту, який дають інші пудри. Ну що, якось ось так, ну прям красиво, красиво, красиво. Мені все подобається, все дуже натурально. Так, зараз я хочу бровки. Раз у нас мав бути кольоровий гель для брів і не вийшло, візьмемо мій супер улюблений гель для брів від L'Oreal. Я його люблю, обожнюю, він вже у мене, мені здається, закінчується. Тут удобний пензлик, щіточка, яка нічого не бруднить, яка прочесує волосинки. Да, коли він у вас тільки новий, він може трошечки бруднити, але з часом він нічого абсолютно не бруднить. Гарний відтіночок для блондиночок аж блонд. Хто любить кольорові гелі для брів, я думаю, ви його для себе відкриєте. І можна навіть не промальовувати ніякі волосинки. Ну, я, можливо, потім трішечки зовсім додам чогось, де мені не вистачає, але поки що залишимо так. В мене ще є бронзер від Illamasqua. Я дивлюся і не розумію, чи мені хочеться ще щось додати, чи ні. Бачите, він тут з такою голубенькою штучкою. Він такий чуть-чуть навіть буде світліше. Ну, давайте спробуємо. Не знаю, що з цього вийде. Дуже красиве пакування. Оця голуба штучка цікава. Вона, знаєте, о, ні, хорошо, він тут підзатемняє. Я так просто багатенько набрала. Ну, на боковій поверхні лоба чому б і ні. Можемо так додати і чуть-чуть підзафіксую нашу корекцію. От рум'ян мені явно не вистачає сяючих якихось. Ми зараз візьмемо. І візьму я саме рум'яна Нарс. Боже, дівчата, я цю палітру зараз просто обожнюю. Зараз у нас Нарс вийшла там палітра з тінями і з бронзером. Мені так хочеться її придбати, бо от саме бронзерів в такій текстурі мені не вистачає, але там тіні, які мені не підходять, і коштує це все під 3000. Я нанесу сьогодні саме ось цих рум'ян, мені чомусь хочеться їх. Я постараюся зробити це максимально легенько. Я їх дуже рідко, бачите, і зараз я наношу цей хайлайтер. Боже, до чого це красиво, я його постійно використовую. Я отак прям трошечки-трошечки набираю. Трошки в руку віддаю пігмент і додаю. Не хочеться мені саме чомусь ось такого відтіночка. Я так добряче набираю, бо на цей пензлик не сильно, то щось він не передається. І от так, бачите, я відразу свіжіша. То, що я така сьогодні прям бронзова-бронзова, і воно на мені виглядає нічого. Саме цей відтіночок. Зазвичай я його не наношу. Або міксую з іншими. Дуже люблю ось цей наносити на рухому повіку. Ми сьогодні так і зробимо. Я на пензлик наберу. Не на рухому, а на А в складочку його отак додаю. Він, знаєте, там і не бронзер, і не рум'яна, і щось таке посередині. Дуже красиво виглядає. Ну, палітра супер універсальна. От оці текстури запечені желе від NARS – це космос. Хайлайтер я цей можу трошечки додати лише на центр, бо на внутрішній куточок не люблю. Він трошки занадто жовтий для внутрішнього куточка. А отак чуть-чуть підвисвітлити. Не буду сьогодні фарбувати вії, пробачте, ну я вже говорила, що йду сьогодні нарощувати, тому залишимося без них. І прийшов час нарешті ось цього кремового хайлайтера. Палітра реально крута. Тут у нас 4 грами в кожному продукту. Нормально, достатньо цього. Я отак потрошечки, отак пальчиком ось тут прибиваю поверх всього, тому що це жирна текстура. Якщо ми приб'ємо, а в нас пропаде весь цей блиск. Тушується класно, сяє прям красиво, не окремими блискітками, а просто такою підсвіченою текстурою. Дуже жирненько, дуже. Зараз ще просто так жарко, що воно відчувається прям жирним жиром під пальцями, але мені здається, що воно підзафіксується. Да, от бачите, отут він, хоча ні, він ще тушується. Ну, я не планую спати подушкою, лицем в подушку. Думаю, все буде хорошо. Ну, красиво, дуже палітра, прям тональний крем, пудра, мене все дуже здивувало, дуже красиво. От я прям зараз дивлюся і тішуся, і відтінок ідеально мені підійшов. Так, далі в мене є олівці від Ілія, і я тестувала тональний крем, і в якому я в захваті була. Тут в мене якісь різні відтінки, я не знаю, як тестувати олівця. Ну, давайте наугад виберемо якийсь відтіночок. Оцей, що крайній банкет називається. Я вам зараз покажу його, він такий одненький з самих нюдових. Ну, до речі, це зручно кудись взяти з собою таку штуку. От оці тестери – це любов. В мене чомусь не виходить оплатити через PayPal на Sephora. Я не розумію, чому вертає мені гроші, знімає і повертає. Якщо хтось знає, в чому проблема, будь ласка, скажіть мені. На жаль, в мене немає такої змоги, може і на щастя, так скажу, бо <laughs> я би точно була би тою, хто там купив би все. Текстура така достатньо кремова. Я просто не розумію, як можна тестувати олівці для губ. Колір, що можна і на всі губи, до речі, нанести. Якщо чесно, це дуже незручно. От червоний я точно візьму з собою на відпочинок, вечірком десь намазати, чому ні, червону помаду, щоб не вести. Він, знаєте, красиво і на всі губи виглядає. Дуже кремова текстура.
Він прям такий достатньо стійкий. Ну, відтінок, ну, дуже, дуже luxury, дуже красивий, мені подобається. Сухо тепер, без всього на губках, без якихось бальзамчиків. Боже, я вже загубила цей ліп-інжектор. Так, у мене у відтінку без ніякого відтінка максимум Plump. Зараз ми узнаємо, наскільки він максимум. Ой, який, ой, красивий відтінок. Голографічний такий. Дуже приємний аромат. Прям супер приємний. Але з цим олівцем в поєднанні. І, боже, цей аромат, ну, дуже красивий. Так, розпускаємо волосся. Я думаю, що на цьому наш макіяж на сьогодні закінчиться. Я дуже задоволена, наскільки це красива сяюча шкіра. Я просто в шоці. Це реально схоже на якийсь дорогий тональний крем. Типу Armani, типу Chanel, Dior, щось тому подібного. Ну просто неймовірно красиво, ідеально він мені підійшов. Консилер я не сильно припудрювала, він ніде абсолютно не скатався. Я в шоці. Я зараз вже сяду і замовлю собі цей консилер, теж у відтінку 4-5, однозначно замовлю собі Armani, хоча в мене вже їде до мене консилер від Наташі Денони, десь я замовила в якогось байера. Ну що ж, звичайно, що ми перейдемо в цей день, подивимося, як носився макіяж. Я вам трошечки підзніму, покажу себе, як я потім буду виглядати з віями.
Ну що, щось так проносився макіяж, я рахую, що просто супер. Тональний крем на місці, все трошечки заблистіло, але він був glow. Навіть на носі він на місці, ніде нічого не зійшло, рум'яна, бронзер, все просто на місці. Дуже круто, ну, звичайно, що помада з'їлася, я її оновлювала, тут без варіантів, ну, рахую, що краса просто неймовірна. І от мої віки, можете їх оцінити. Посиланнячко на дівчинку в Києві я обов'язково залишу, це моя хороша знайома і робить завжди нас супер красиво.
А зараз мені хочеться пройтися по продуктам. Тональний крем, ось цей Art Lumi, просто космос, губи вже пече. Просто шикарний тональний крем. Якщо ви шукаєте тональний крем з сяючим фінішем, який не липкий сильно, він достатньо комфортний на обличчі, як будь-який тональний крем з сяючим, такий тінтовий, дуже тоненько можна нанести. Два натискання, мені повністю вистачило на все обличчя. Дуже красиво виглядає в результаті. Я загалом дуже задоволена, от просто 5 з плюсом, однозначна рекомендація. Дуже круто, дуже сподобався, буду користуватися тепер на щоденній основі, навіть уже коробку викидаю. Я зазвичай залишаю продукти в коробках, які мені не подобаються, але це супер.
Те саме можу сказати про пудру. Вона дуже схожа на мою супер улюблену тепер пудру від Rare Beauty. Вони дуже схожі по фінішу, по тому, як вони лежать на обличчі, але це бюджетніше. Напрошується відео аналоги люкса, обов'язково <laughs> знімемо. Дуже крута пудра, мені сподобалася, вона без талька, можна на кожен день. Поки в мене не було Rare Beauty, я шукала такого і, о боже, чому я раніше не попала, мені ця пудра дуже круто, прям вообще любов. Те саме можу сказати про цю палітру. От упаковка така, яка ніби не довіряєш їй, да? Здається, що це буде щось не то. Але наскільки круті текстури, наскільки вона кремова, наскільки вона комфортна, як тушується бронзер просто в саме сердечко. Рум'яна мені хотілося б, щоб були чуть-чуть більш рожеві, але хто любить такі припилені, от зараз на осінь це буде супер красиво. Я просто зараз яскрава, така, знаєте, темний тональний крем, хочеться темних таких яскравих рум'ян, але загалом дуже круто, на осінь буде працювати ідеально. Блиск сподобався, пече знатно, аромат крутий, цей голографічний ефект теж прикольний. П'ятерочка. Гель для брів, ну, на жаль, не мій відтінок, він маже брови. Це, ну, я не знаю, для кого підійде, напевно, ні для кого. От просто це віддам комусь отак відразу навіть бездумно, тому що це дуже сильно маже брови, дуже неприємно, дуже некомфортно. Ну, оцей продукт, на жаль, ні, взагалі розчарував. Олівець для губ, ну, я не зрозуміла, як таке тестувати. Сподобався колір, класний, але чи я повторила би саме цей колір, швидше, що ні. Хоча, хто знає, якби продавалася б десь офлайн, да, можливо би повторила. Онлайн ні, не пішла би за ним, не побігла би, тому що не побігла би. Но красиво. Silk, просто шикарно, просто супер, круто, не хочеться з ним прощатися. Можливо, візьму ці з собою тестери, коли буду їхати, і він мені замінить все. Перші дні оце будуть мої бронзери, а це будуть мої консилери, і якось так будемо жити. Ну, це супер круто. І бронзер від Illamasqua. Класний, оця штучка мені сподобалася, яка типу має холодити. От якщо його окремо набрати, він теж таким голубим буде. Ну, прям голубий пігмент, знаєте, можна навіть як тінь. Давайте спробуємо. Заради цікавості я наберу цю голубу штучку. Да, і нанесу так. Да, бачите, він дає голубий прям ефект. Цікаво, буде мене тут як синець виглядати, але колись це було популярно. <laughs> Мене це не смущає. Але ми нанесемо туди потім хайлайтера.
Ось так підтушуємо, щоб хоча б з двох сторін було однаково. Всі продукти, які нам сьогодні довелося протестувати, я прям в захваті, дуже задоволена. Pierre Rene не залишає мене завжди байдужим. Якісь вони роблять прям неймовірні засоби, дуже їх люблю. Обов'язково буду купувати ще. Напишіть, будь ласка, що ви, я ще дуже хочу спробувати їхній маркер для брів. Якщо ви пробували і ви блондинка, напишіть, будь ласка, як він вам, бо я все про нього думаю і думаю. А вам дякую за увагу, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я вас всіх безмежно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!